Одягнувши вишиванку, підтримай Збройні Сили України. Під таким лозунгом до Всесвітнього дня вишиванки 18 травня пройшов благодійний концерт-ярмарок «Вишиванка. Моя вишиванка». Благодійний ярмарок розгорнувся в Ізмаїлі на площі біля Палацу культури та проходив під колоритним трендом вишиванки.
Танцюй зі мною повільно, хай зачекає світ божевільний. Танцюй зі мною.
Кольорова птаха з білими крилами, рідкий день приносить у житті.
Поки глядачі насолоджувались концертною програмою, підготовленою спільно обласним центром національних культур та Палацом культури імені Тараса Шевченка, поряд проходив різнокольоровий ярмарок. Тут можна було придбати вишиванки з Західної України, поряд роботи, панно з квітами та чудові сумки.
Це проводиться для того, щоб у нас був мир. Ми стараємося допомогти нашим хлопцям і приходимо сюди для цього.
Кожен міг донатити на допомогу воїнам Збройних сил України, опускаючи гроші у прозору скриньку або купуючи авторські вироби майстринь, а вони були дуже гарні. Можна було придбати різні смаколики, зроблені своїми руками, і таким чином теж допомогти. Тут можна було побачити і ексклюзивні сумки.
Сьогодні ми працюємо біля Палацу культури. А вчора ми працювали біля картинної галереї в рамках акції «Ноч в музеї». І ми будемо ще працювати в суботу, воскресіння. Ми бачимо, що все більше людей, містян, долучаються до нашої справи. Все більше люди наші розуміють, що їх допомога дуже потрібна, потрібна нашим воїнам. В нас багато виробів, дуже гарних виробів. Це теж долучання наших містян.
Я українець, син народу того, що відвикає нині від ярма. Я не корюся, я молюся Богу і вірю в те, що все це не дарма.
На ярмарку закликали приєднатися до плетіння маскувальних сіток, бо ЗСУ дуже потребує такої допомоги. До речі, тут можна було зробити світлину на фоні маскувальної сітки у кольорах державного прапора.
Перемога ще не так скоро, на жаль. І треба робити все, що ми можемо зробити для нашої армії, для наших воїнів, щоб їх цими сітками захистити.
Організували свято обласний центр національних культур, управління культури і туризму Ізмаїльської міської ради, волонтерські організації «Ізмаїл для ЗСУ», елітні сітки і не тільки, а також територіальний центр соціальних послуг.
Вишиванка – це, по-перше, етнічна належність до свого народу. І це знак того, що ми українці, ми поважаємо наші традиції, наш етнічний одяг, і ми дуже залюбки його вдіваємо, та не тільки на свята, але й повсякденному житті також. Приїхали підтримати цей флешмоб на підтримку ЗСУ. І в нашому селі також проводилося свято для підтримки Збройних сил України. І ми не стоїмо осторонь і завжди приймаємо участь.
Наталія Слободяна, Юрій Слободяна, інформаційна агенція Юг Today.